Слава Україні! Давно ми з вами не говорили про якісь фронтові новини саме у ранкових та вечірніх зверненнях. Давайте поговоримо. Тим більше, що новини є дуже чудові. Наприклад, офіційно вже підтверджено, що на Херсонщині звільнено ще 6 населених пунктів. І про це звітують наші Збройні Сили України. Дякуємо, побратими, за важку і таку потрібну роботу. Тут, знаєте, дуже особливо важливий такий момент, і я про це говорю постійно, інформаційно не тиснути на наші Збройні Сили. Звичайно, нам хочеться більше перемог. Звичайно, нам хочеться вже сьогодні остаточної перемоги над країною-терористом, над Росією. Але це буде навіть не завтра і навіть не післязавтра, через важку і дорогу ціну. Але це обов'язково буде. Тому давайте не будемо тиснути на ЗСУ, давайте будемо допомагати режимом інформаційної тиші. Тому що, наприклад, сьогодні, а про це може говорити лише вище військово-політичне керівництво нашої держави, багато в тому числі і конспірологічних версій щодо Каховської ГЕС і того, що відбувається на Херсонському театрі воєнних дій. Розумію, що всі ми стривожені, розумію, що варіанти розвитку подій можуть бути різні, але головне, що ми поступово звільняємо нашу землю. І я знаю, що ворог, він метушиться і загнаний в кут. Але ще багато важкої роботи. Але наші Збройні сили її виконують. Ну і ще, звичайно, з Херсонського напрямку не можу не сказати про сумнозвісний, поясню чому, 331-й так званий Костромський полк ВДВ Російської Федерації. Пам'ятаєте, це той самий полк, який був вщент розгромлений під Києвом. Що вони зробили? Назву полку залишили і набрали туди чмобіків, перевели туди інших десантників з інших підрозділів. І начебто полк знову існує. І зараз він на Херсонському напрямку. Ну, один лише факт. У них, наприклад, на озброєнні замість 104 штатних БТР лише 5 бронетранспортерів. Вони мали б випускати в наше військо 400 снарядів на день, а їм дають лише 80. Це добре для нас, але це говорить про ті логістичні проблеми, які існують сьогодні в російській армії. Ну яка це взагалі армія? Армія, що скаче на пральних машинках та краде все, що погано лежить. Нічого, ми купимо нове, відбудуємо. А що вони будуть з цим вантажем робити, не зрозуміло. Ну і, звичайно, дякуємо нашим силам протиповітряної оборони, які, пам'ятаєте, я казав, що знищують понад 80% того, що летить, принаймні в південному напрямку. Так воно і є. І офіційно це підтверджено, офіційно з точки зору повітряних сил, підтверджено і сьогодні. Про це говорять наші військові.
Ну і, звичайно, хочу нагадати про енергозбереження. Дякую мешканцям Одеської області та Одеси за те, що сьогодні Укренерго офіційно сказало: за добу, що минула, ми молодці. Я про Одещину, тому що наш регіон зменшив енергоспоживання. Ви усі молодці. Але давайте все-таки не забувати, що ті прилади, які дають найбільше навантаження на мережу, не треба вмикати все разом. І праску, і пральну машину, і все інше, що може дати навантаження на цю саму мережу. А ви знаєте, взагалі, що мене більше всього дратує? Ні, не те, що треба економити електроенергію. Якраз оце ми все з вами переживемо. Можна одягти свитера зайвого, можна трошки посидіти, я не кажу, що в холоді, але в такій низькій доволі температурі. Дратує те, що Росія ще не знищена. А як буде знищена Росія, перестануть вмирати українці. Тому я завжди про це кажу. Кожен знищений окупант – це живі наші з вами рідні, близькі та знайомі. Живі наші діти. Пам'ятайте про це. Це дуже важливо. Тримаємо стрій, пам'ятаємо, що Україна понад усе. І знаємо, що ми нація нескорених і незламних. І слава нації, українській нації. І, звичайно, смерть ворогам. Тримаємо стрій. І інформаційна гігієна, не забувайте. Ну і посміхніться. Все буде добре. Тримаємо стрій.